Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Військове керівництво країни-агресора готувало новий масштабний залп по території України. Ракета стратегічного типу, внутрішньо позначена як «Орешник», мала забезпечити удар по ключовому українському об'єкту. Однак в процесі запуску сталася катастрофічна аварія. Ракета вивела із пускової установки передчасно і вибухнула прямо на стартовому майданчику. Вибух охопив пускову шахту, технічні приміщення і опорні пункти. За численними джерелами, у зоні аварії кілька сотень загиблих військових та інженерно-технічного персоналу. Стан майданчика перетворився на гору уламків, металевих обривків, пустого механізму, зруйнованих бетонних блоків і вирву в ґрунті, пише телеграм-канал «Генерал СВР». У центрі влади реакція була миттєвою, панічною. Путін отримав відповідь про інцидент під час закритої наради з вищим військовим керівництвом. Свідки повідомляють, диктатор різко піднявся, вивів підлеглих із наради, відреагував кількома короткими наказами про припинення паніки. У залі панувала метушня, покриті чорним пилом офіцерів, вибиті склоптеклети, спітнілі обличчя. Прес-служба намагалася змінити формулювання «техніка аварія» на планомірне технічне підпрацювання підготовки, але засоби моніторингу зафіксували яскраву термічну хвилю, що здійнялася із регіону пуску. Аварійна зона була ізольована під охороною сил спеціального призначення, а вхід до неї закривали бар'єри, журналістам не дозволяли наближатися. На території зафіксовано залишки електроніки, датчики тиску, піротехнічні елементи. Група саперів працювала у підходах до майданчика, евакуюючи тіла у закритих боксах. Дехто з евакуйованих мав відтоді військові ознаки і знаки розрізнення, що, мабуть, на масштаби втрата. Після вибуху в повітрі піднялася стовп чорного диму, який помітно в районі запуску, а громіздка техніка, тягачі крана, маніпулятори були пошкоджені або знищені. Енергетична мережа поблизу майданчика також постраждала. Магістральні лінії живлення пускового комплексу перестали працювати. Резервні генератори були знищені уламками, і це призвело до короткого колапсу в системі зв'язку. Зв'язок із підконтрольними військами в регіоні був обірваний за кілька годин. Лише пізніше вдалося відновити канал через супутникові передачі. В інформаційному просторі панувало мовчання. Офіційні заяви повідомляли про внутрішню перевірку системи запуску, жодного слова про загиблих чи причини аварії. Тим часом численні повідомлення із закритих чатів військових підтверджували: наш пусковий блок знищено, всі зв'язки зірвані, невідомо, хто живий. Аварія з ракетою «Орешник» показує не просто технічний збій, а симптом глибшої кризи у системі запуску і управління стратегічними запасами. Втрата кількох сотень військових та інженерів – важливий удар по силах морального і фізичного забезпечення. З політичної точки зору, та саме коли система запуску здає під вагою власних помилок, це утворює двополосну загрозу. Однако одна – втрати довіри серед військових, унтер-офіцерів і офіцерів, інша – підрив авторитету керівництва. Путін, якому доповіли про катастрофу, опинився під тиском. Ймовірно, у середині системи зростають настрої щодо перегляду курсу або пошуку відповіді на запитання, чи доцільно продовжувати запуск занадто складних систем у стані вразливості.
Подія з «Орешником» не просто аварія ракетного запуску, це сигнал про зміну балансу. Саме власні практики оборонної держави можуть стати її слабкістю. Система, яка мала утримувати інших, виявилася неспроможною тримати власний внутрішній ризик. Якщо не відбудеться негайне переосмислення і модернізація процесів, наслідки можуть бути глибшими, ніж просто звичайна техногенна трагедія. Після катастрофи з «Орешником» ситуація у вищому військово-політичному керівництві різко загострилася. Генерали, які втратили підлеглих у вибуху, почали вимагати внутрішнього розслідування і відсторонення відповідальних за технічну недбалість. Частина з них звинувачує не лише виробників ракет, але й керівництво, яке прискорило запуск без належної перепідготовки перевірки. Військові аналітики визнали, подібна катастрофа стала можливою через політичний тиск згори, поспіх, відсутність резервів, зношеність системи. У вузькому колі офіцерів почали відкрито говорити про точку неповернення, коли втрати і під внутрішніх помилок перевищують успіхи на фронті. Микола Патрушев, який те до цього займав помірковану позицію, отримав новий аргумент для реалізації своїх намірів. За повідомленнями з джерел, наближених до апарату Радбезу, він і зібрав частину генералітету, які втратили вплив після провальних операцій, і запропонував альтернативну дорожню карту виходу з війни. У ній фігурує негайне припинення бойових дій, перехід до внутрішньої стабілізації і кадрова чистка, починаючи з самого верху. Важливо, що Патрушев, на відміну від деяких офіцерів інших фігур, має важелі впливу у силових структурах ФСБ, Росгвардії, військовій розвідці. Путін, який втратив контроль над оперативним процесом після серії технічних і політичних провалів, дедалі частіше ізолюється. За словами джерел, він утримується в одному з резервних бункерів, комунікація з якими забезпечується лише через зашифровані канали. Більшість його публічних розпоряджень останнім часом переглядаються і коригуються на рівні середнього апарату. Фактично, ключові силові рішення вже ухвалюються не ним. Це створює ситуацію, за якою формально Путін ще присутній як лідер, але де-факто керівництво переходить до групи на чолі з Патрушевим. Таким чином, аварія з «Орешником» стала тригером внутрішнього розламу, втрата елітного технічного персоналу, репутаційний удар по військово-промисловому комплексу, істерика на найвищому рівні. Все це формувало критику для маси тих, хто давно вважав, що продовження війни веде не до перемоги, а до внутрішнього колапсу. Ідея відсторонення Путіна – це не табу, а реалістичний сценарій, який вже обговорюється в кулуарах як захищений механізм для збереження залишків системи. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.